Розпочнемо із подій на фронті. Російські війська знизили темпи локальних наступальних операцій на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Про це інформують в Інституті дослідження війни. Це свідчить про те, що український контрнаступ відволікає російські сили та послаблює їхні зусилля на цій ділянці фронту. Тим часом під Бахмут у складі інших підрозділів повертаються вагнерівці. Ймовірно, це пов'язано з втратою росіянами Кліщіївки та Андріївки, які відбили Зе Се У. Ворог не припиняє обстрілювати наші міста та села. У Миколаєві окупанти завдали удару по об'єкту транспортної інфраструктури. До слова, атакують його другий день поспіль. Є руйнування, на щастя, без жертв. Уже вкотре під вогнем Костянтинівка на Донеччині. Кілька днів поспіль ворог скидав на місто авіабомби. Цієї ночі вдарив ракетами Ес триста. Люди не постраждали. На жаль, є жертви у Курдюмівці та Красногорівці Донецької області. Від російських обстрілів там загинули троє людей. Вранці під російський удар потрапили двоє херсонців. Це працівники комунального підприємства, які прибирали в центрі міста. В одного чоловіка важкі травми кінцівок, в іншого – поранення ока та контузія.
Прильот дуже потужний, вибух. Почула крик, одяглась, бігом прибігла. Дитина, он лежить, он кров, нога перебита, в руці осколок.
У російському Курську безпілотник підірвав електропідстанцію, до якої були підключені важливі військові об'єкти ворога. Палало і вночі, і вранці. Міноборони Росії, як завжди, заявило, що усі безпілотники були збиті. Сьогодні стало відомо, що збили окупанти не лише українські дрони, а й, ймовірно, свій винищувач Су тридцять п'ять. Принаймні таку інформацію поширюють моніторингові канали. Попередньо військові Р Ф збили літак над Токмаком своєю ж Пе Пе О. Ес Бе У затримала на гарячому ще одну агентку Еф Ес Бе, яка коригувала повітряні атаки по позиціях наших військових на Донеччині. Цього разу зрадницею виявилася мешканка Торецька. Вона передала росіянам вісім локацій українських військ, які рухалися у напрямку передової. Основними цілями ворога були підрозділи, які беруть участь у контрнаступальних операціях в районі Бахмута. Зрадницю викрили вчасно і встигли повідомити Зе Се У про потенційні загрози. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.